Всім привіт! Сьогодні хочу вам порадити одну з своїх найулюбленіших книг, яка є просто необхідною до прочитання, і справа тут далеко не у лише фінансовій грамотності. Так, вона допоможе отримати підвищення на роботі, зменшити витрати при купівлі чогось, проте тема переговорів, вона значно ширша, ніж тема фінансової грамотності. Ось ця книга «Домовитись можна про все» Гевіна Кеннеді. Чому варто прочитати саме цю книжку? Тому що багато з того, що ви чуєте в інтернеті, по телевізорі, воно базується саме на цій книзі. До прикладу, зараз багато йде мови про переговори, і що Україна, що Росія виставляють максималістичні свої вимоги. Так от, це по етикету абсолютно в рамках того, про що пише ця книжка і на що, в принципі, багато хто і орієнтується. Не можна виставляти свої одразу ж ті цілі, які ти хочеш, обидві сторони виставляють максималістичні. Чому так, трішки пізніше поясню. Фраза, що хороша угода – це коли і одна, і друга сторона залишились дещо незадоволеними, також з цієї книжки. Якщо чесно, є значно більше звичайних житейських ситуацій, які просто ідеально лягають на цю книжку. Ну і тому я впевнений, що ця книжка, вона must have, по-перше, щоб розуміти цей етикет, розуміти, що від тебе очікують, коли висувають тобі якусь умову. А по-друге, тому що взагалі-то є багато книг про переговори. Остання, яку я слухав, це була книжка Трампа, ну і це, якщо чесно, дуже важко. Тому що там багато, ну, саме про самого Трампа. Звісно, є теми, де і ця книжка, і книжка Трампа пересікаються, проте ця книжка, вона значно більш орієнтована саме на взаємодію з читачем. Ця книга, вона значно більш людяна, тому що вона, по-перше, одразу ж починає з того, що переговори ми ведемо кожен день. Що навіть маленька дитинка, коли вона плаче, вона вже очікує, що батьки прийдуть і щось для неї зроблять. З часом ми дорослішаємо, в нас з'являються інші хотілки, ну і ми вже трішки по-іншому ведемо переговори. З батьками це буває більш важко, ніж з бабусями, з дідусями. Потім ми дорослішаємо, і коли ми починаємо будувати стосунки, то це знову ж таки ті самі переговори. Проте тут вже не батьки, які до нас лояльні, а абсолютно окрема людина, яка не з твоєї сім'ї, яка тобі нічого не винна. Ну і це вже зовсім інший йде рівень переговорів. Ну і ця книжка, вона і починає з того, що переговори, вони просто навколо нас, і ми кожен день ведемо багато різних діалогів, різних переговорів. Окей, проте чим ця книжка божественна, що вона одразу ж сортує переговорщиків на 4 таких типи. Перший – це вівця.
Вівця – це такий переговорщик, який всього боїться, що ой, а вдруг я когось ображу, а вдруг якщо я щось скажу, то людина відмовиться, ну я людина маленька, ну окей, ну таке життя, ну раз стоїть така ціна, ну то що я зроблю? Ну то варто погоджуватись. Ось це от вівця. Другий тип – це осел. Осел – це зашорений, впертий, стоїть на свому, не бачить нюансів, максимально як танк. Просто собі пре, нічого навколо не бачить, втрачає купу можливостей, зриває угоди, тому що не чує свого опонента. Ось це осел. Третій тип – це лис. Ну, лис він і в Африці лис. Це хитрий, націлений на результат, обвідними шляхами, можливо, за рахунок когось іншого. Головне отримати вигоду, отримати більше, ніж ти даєш. Оце от лис. О, якраз от дітки маленькі, це якраз і є лиси, які в разі чого починають маніпулювати, плакати, вибивати свої умови. Ну і четвертий тип – це мудра сова. Сова, вона максимально нагадує Тіріона, який, коли починав з кимось взаємодію, він питав, чого ж ти хочеш? Так і сова, вона знає, чого хоче вона, намагається взнати, що хоче партнер. Ну і разом вже приходять до якоїсь угоди, яка максимально задовільнить, по-перше, сову, ну і також задовільнить партнера. Це може бути значно ефективніший підхід, ніж підхід лиса, який часто залишає ту ж саму бідненьку вівцю з почуттям того, що її просто використали, ну і гірші в нас будуть відносини в майбутньому. Так, <laughs> лисом, як на мене, краще бути, ніж ослом, ніж або вівцею, проте сова – це, звісно, що топ. Ну і коли ми знаємо ці чотири поведінки, коли вони у нас від зубів відскакують, то навіть в житті, коли нам потрібно приймати якісь рішення, ми можемо собі задати питання. Окей, як хто я зараз дію? Як вівця, яка просто не суб'єкт, а об'єкт. От мені сказали, я так роблю. Як якийсь осел, який собі надумав, що воно має бути так і не інакше, і я зараз зашорений, не бачу можливостей. Як лис, який пробує когось зараз розвести, обманути, чи як сова, яка намагається не втратити вигоду для себе, але при тому всьому зробити так, щоб і інша сторона була плюс-мінус задоволена угодою. Ну і також в цій книжці в ній просто божественні історії. І це стосується не лише бізнесу, а й нашого звичайного повсякденного життя. От, допустимо, трішки перефразую одну історію. От, припустимо, що ви хлопець, і ви прийшли зі своєю дівчиною в кафешку, де ви бронювали столик. Ну, така нормальна, достойна кафешка. Прийшли ви в кафешку і вам кажуть: ой, а ви знаєте, всі столи зайняті і потрібно чекати, ми вам можемо перетелефонувати, коли звільниться стіл, то ми вас пустимо. Бо зараз тут день народження, люди засиділися, ось така от ситуація. Окей, що ми можемо в цій ситуації зробити?
Ми можемо сказати, а, ну окей, ну добре, я почекаю, ми собі десь походимо, при тому що це може бути грудень, 2 градуси тепла, сніг тане, ноги мокрі, ну але що ж, ну в них так сталося, ну день народження, люди засиділися, ну окей, як вівця буду собі ходити. Ну, якщо чесно, дівчина може подумати, що, ну, чувак, можна було б якось крутіше це розрулити. Овечка, так собі варіант. Можна піти як осел, можна почати сварити того офіціанта, влаштувати бучу, що це таке, а я ж тут замовив, а я вам поганий відгук напишу, а ну бігом щось придумали. Ну і ця дівчина, яка з вами, вона може просто захотіти під землю провалитися через ось ці всі ваші двіжухи. Окей, давайте подумаємо, як же можна зробити як або лис, або, звісно, краще як сова. Можна попросити цього нещасного офіціанта, щоб він покликав адміністратора. Ну, адміністратор – це така людина, яка навряд чи буде ослом. Якщо людина не осел, то з нею можна, в принципі, плюс-мінус нормально домовитися. Ну і можна почати діалог, що от сталася така ситуація. Зробив вам дзвінок, забронював столик, але тут у вас все зайнято. Чи можете ви нам щось запропонувати, щоб вийти з ситуації? Ну, адміністратор, він чудово розуміє, що він не хоче отримувати якісь скандали, він не хоче отримувати негативні відгуки. Ну і те, що ви там постійний клієнт, ну то нащо вас втрачати через таку якусь ситуацію? Цілком можливо, що цей адміністратор, він сам вам дасть такий пас, що ви зможете, ну, нормально вийти з ситуації, що і він порішав це питання, і ви зберегли своє лице, і все закінчиться добре. Якщо ні, то ви самі можете щось таке запропонувати, що цей адміністратор скаже вам: «Боже, дякую, чувак, що ти це придумав, що все можна нормально розрулити». Наприклад, якщо якась є барна стійка, то можна сказати, що ой, а у вас є такі класні коктейлі, ми можемо прийняти ось ці от коктейлі, сісти, почекати, поки звільниться стіл, а коли звільниться стіл, вже зробимо собі якесь замовлення. Якщо це дійсно грудень і 2 градуси тепла. Якщо якась тепліша погода, то можна сказати, що ой, у вас є такі класні коктейлі, можете нам дати їх з собою, ми собі погуляємо з цими коктейлями, а коли стіл звільниться, ви до нас дзвоніть і прийдемо, зробимо нормальне замовлення. Ну і супер класна ситуація, і ви не почали як опльований кудись іти, як вівця, не почали сваритися, як осел, так і адміністратор, і ви будете: вау, круто, класно ми розрулили цю ситуацію, в якій, в принципі, ніхто не винний. Ну і дівчина зрозуміє, що вау, класний чувак, вміє домовлятися, вести ефективну комунікацію, хороший варіант.
Ну, бо ж знову ж таки, тут справа абсолютно не в грошах. Тобто можна чаюху лишити на суму цих ось двох коктейлів, які ви взяли. Ну, якщо адміністратор все ж таки виявиться ослом, то ви потім просто зможете собі нормально пояснити цій дівчині, що, ну, дійсно, адміністратор якийсь повний осел, тому що я постійний клієнт, я придумую варіант, як же йому зберегти лице, а він просто робить все від нього можливе, щоб отримати негативний відгук. По-перше, робили бронювання, вони не втримали нам столик, при тому, що ми вчасно прийшли. По-друге, я йому кидаю спасательний круг, щоб витягнути його з цієї ситуації, а він починає ламатися, при тому, що тут, ну, ціна питання 400 гривень, і так би це чаюху там би йому би віддав. Дивний. Щодо того, що потрібно починати ставити свою високу ціну, а потім приходити вже до того, на що ви можете погодитись. До прикладу, ось ви маєте на роботі колегу, і цей колега, він продає квартиру, яку там собі успадкував від якоїсь своєї бабусі. А ви якраз хочете купити квартиру, і найгірше, що може статися, це коли ви бачите, що така квартира десь там на сайтах коштує 35 тисяч доларів. Ну і ви кажете своєму колезі, що окей, я якраз теж хочу собі купити квартиру, здати її в оренду, а як на рахунок того, щоб ти мені її продав за 30 тисяч доларів. Так найгірше, що може статися, якщо цей колега скаже, а, ну окей, на, бери. Тому що потім і один, і другий буде максимально незадоволений. Ми, які думали, що 35 – це ніби така ціна нормальна за цю квартиру, а взяли її за 30, буде думати, що, блін, напевно, там є якісь такі недоліки, що я їх не знав, і через це ціна завищена. Можна думати, що просто на сайтах, там, де продають квартири, там одразу ж ставлять завищені ціни з умовою того, що ти будеш торгуватися. Будеш думати, що ти десь там переплатив, що там десь напроти тебе живуть якісь діти, і вони шумлять, ось, напевно, через це ось ціна була, ну, ціна 30 тисяч, вона була завищена. Можна думати, окей, а якби сказав 27, може він би і на 27 погодився, от я тут 3 тисячі взяв і втратив. Те, що твою першу ціну, яку ти запропонуєш, її приймуть, це тобі потім вау, що зробить. А той, хто продав за 30 тисяч, то він теж може потім прийти до дружини і сказати, що от, мене колега якраз за 30 тисяч хотів купити, так я і продав. Так дружина буде казати, чувак, от дивись на сайті, отакі квартири коштують 37-35 тисяч, нічого ти її не виставив, на що ти робиш акції своїм цим колегам? Ти ж не благочинна організація. І ця квартира, дивись, яка вона класна, тут діти живуть аж далеко, аж навпроти, а не через стінку, нормальний під'їзд, проводку міняли, а ти взяв, продав за 30, при тому, що ось тут за 35 продають старою проводкою. Ну ти нормальний чи ненормальний? А якби вони до цієї ціни би 30 прийшли би через переговори, вони би значно довольніші би пішли з цієї угоди. В цій книжці також дуже багато таких очевидних порад, які можна десь в інших сферах життя почути. До прикладу, дивився я відео на YouTube, що бісить ріелтора, але не того, який здає в оренду квартиру, а той, який продає. Так от, Найняли ріелтора, щоб знайти класну квартиру на купівлю. І приходить жіночка і починає на огляді квартир казати: «Боже, як у вас гарно, як у вас тут круто, а мені так подобається цей район, а я тут виросла, жила тут до того, як вийшла заміж». Ну, якщо людина себе так веде, то цей ріелтор, він вже не сторгується за цю квартиру, тому що продавець, він розуміє, що цій жінці їй супер треба ця квартира, вона всім задоволена, каже, що це квартира її мрії, навіщо скидувати ціну. В цій книжці є абсолютно такий самий приклад, чому не можна ось так от палитися. Також там дають абсолютно очевидні поради. Наприклад, не можна писати ціну і казати торг умісний. Тому що це одразу ж обесцінює цю твою ціну, тому що розумієш, що окей, він сам розуміє, що те, що він виставляє, воно занадто дорого, тому можна збивати значно нижче цю ціну. Взагалі, коли ми ведемо переговори, щось продаємо, купуємо, то завжди є стартова ціна, з якої ми виходимо, і мінімальна, за яку ми готові щось купити. І в цій книжці також пояснюють, чому не можна виходити одразу ж з цієї мінімальної ціни, тому що тобі її все одно зіб'ють вниз. А так як угода – це коли і ти хочеш продати, і той хоче купити, то все одно прийде до того, що якщо ти хочеш продати, ти продаш нижче, ніж ти собі поставив, що це все мінімальна ціна. Те, що ціна там висока, низенька, також це все в книжці чудово описується. Описується там сина власника компанії, який займався продажами. Там, наприклад, він в Німеччині, ця компанія працює і виробляє свої товари. Так він поїхав в якусь на Південну Африку, і там йому сказали, що ой, а ваша продукція, вона взагалі не класна, давайте дуже сильно знижити ціну, тому що ми у вас її брати не будемо. Ось є, наприклад, японці, а от в японців значно вища якість, і в них дешевше, нащо нам купувати ваше дороге і не класне, якщо можна купити японське. Цей чувак не заключав угод, ну, це ще часи, коли комп'ютерів не було, телефонів, ну, телефони були такі ще стаціонарні. Він там не заключав угод по супер низьким цінам, потім приїжджає в Німеччину довольний, що от я ось на цьому ринку навіть зміг домовитися, а йому кажуть, а нічого, що ми свою продукцію в Японії продаємо, тобто ми з Німеччини її возимо в Японію, і вона там конкурентоздатна, а тобі тут начесали в Африці, що наша продукція абсолютно не класна. Багато дуже таких і бізнес-історій, і просто життєйських історій. Можливо, чули ви історію, що Укрпошта колись видавала курячі лапки поштарям, щоб вони ними відбивалися, коли якісь собаки до них пристають. Так от, точно така ж сама історія була в цій книжці, як в Канаді там ще на початку ХХ століття, якісь продавці їздили, там продавали, ну, якісь там знаряддя праці, купували шкурки в місцевого населення і на цьому заробляли. Так от, якийсь чувак їде собі з одного села в інше на санках, а там їхати нехай 60 кілометрів від села до села. І тут за ним починає бігти вовк. І все ближче, ближче, ближче до нього підбігає. Цей чувак, він, ну, боїться вовка, то він взяв шматок м'яса, яким він годує своїх собак, з упряжки і почав йому кидати тому вовку. Так от, наступний раз вже було 3 вовки, потім 5 вовків, потім 7. Ну і він завжди тримав ось це от м'ясо, що він буде їм кидати, і вони від нього відстануть. І все в нього так добре працювало до того моменту, як його чуть ці селяни не побили, тому що що він наробив? Він взяв, привчив тих вовків до того, що вони можуть просто бігти, і за це їх будуть годувати. Тобто він просто так пішов на поступки цим вовкам, при тому, що просто можна було би вгору вистрілити, і тварина би злякалася. Але тут коли вже навколо тебе там 30 тих вовків біжить, і вони біжать швидше, ніж твоя упряжка, ну то це вже якось вистрілити на всіх не вистачить, і це вже якось небезпечно. Вчать в цій книжці просто так не йти на жодні поступки. До прикладу, якщо якийсь американський президент комусь щось просто так уступає, то це абсолютно не по цій книжці. І якраз всі коментатори про це і говорять. Ще такого згадати суперкласного в цій книжці, що може навіть на моє життя якось впливало. Наприклад, там описується, що приходить він на якісь переговори в якусь компанію, а в них супер величезний, мраморний там такий офіс там з фонтанами і так далі. Так він одразу ж каже, що це ж робиться для того, щоб мене залякати, щоб я їм щось дешевше продав, тому що вони ж такі круті, вони ж такі класні, скільки в них грошей, що вони можуть собі такий офіс дозволити. Так от, такі офіси і робляться для того, щоб продавлювати в переговорах опонентів, щоб вони щось зробили дешевше, тому що ми ж такі класні, ми ж з тобою працюємо, ми ж тобі послугу робимо. Якщо чесно, зі мною це також працювало, тому що, наприклад, якийсь менший банк мені давав більшу зарплату, більший давав меншу зарплату, і я думав, ну так, ну звісно, це ж такий крутий банк, ну, зрозуміло, що вони мені дають меншу зарплату, при тому, що це частина роботи, можна сказати, з персоналом, показати, які ми класні, які ми величні, щоб, ну, молоді люди там раділи самі можливості працювати саме на цей банк. Книжка, чесно, максимально класна, максимально крута. Коли кудись їду, беру її і перечитую, тому що з роками щось забувається, а потім ти такий, ага, супер класно, максимально її люблю, раджу вам її саме купити, а не слухати, тому що, як я й казав, тут є всякі історії і 4 варіанти відповіді, що з цим робити, і можна собі обводити, а потім собі прочитати відповідь, як хто ти думаєш, як сова, лис, осел чи вівця. Ну що, якщо ви вже читали книжку, опишіть, що ви про неї думаєте, чи погоджуєтеся ви зі мною, що вона топ. А якщо лише прочитаєте, то після того, як прочитаєте, напишіть, чи вона вам сподобалась. Всім дякую, почуємось.